Розглянемо рівняння, в правій і в лівій частині яких дроби. І в чисельнику або в знаменнику лівої частини бачимо змінну. Розглянемо одразу третій приклад. 5х мінус 8 поділити на 5 дорівнює 18 45. Дано рівні дроби, рівні між собою. Даний дріб мав в знаменнику п'ятірку, новий дріб в знаменнику нового дробу стоїть число 45. Якщо ми 45 поділимо на 5, отримаємо 9. Таким чином ми дізналися, що знаменник дробу помножили на 9. Але за основною властивістю дробу необхідно на 9 помножити і чисельник, щоб отримати дріб, який буде дорівнювати даному дробу. Отже, 5х мінус 8 множимо на 9 і знаменник дробу 5 множимо на 9. І ми таким чином від дробу 5х мінус 8 поділене на 5 ми переходимо до дробу із знаменником 45. 45. В чисельнику нового дробу стоїть число 18. Тепер, якщо розглянемо тільки два останніх дроби, рівність двох останніх дробів, ми бачимо, що знаменники цих дробів будуть рівні, значить і чисельники їхні рівні. І запишемо, що 5х мінус 8 помножити на 9 дорівнює 18. Отримали звичайне рівняння, яке можна розв'язати. Таким чином, 5х мінус 8, знаходимо невідомий множник, це буде 18 поділити на 9. Тепер невідоме в нас є зменшуваним. Записуємо, що 5х дорівнює 18 поділити на 9 – це 2, 2 додати 8. Звідси х дорівнює 10 поділити на 5 дорівнює 2. Але саме головне, щоб ви розібралися от у чому. Що ми від даного рівняння перейшли до рівняння 5х мінус 8 помножити на 9 дорівнює 18. Розглядаємо дане рівняння. Записано, що два дроби рівні один одному. Порівнюємо знаменники, тому що тут немає змінної. Був дріб із знаменником 5, отримали дріб із знаменником 45.
Значить, 5 помножили на 9 і отримали 45. За основною властивістю дробу, якщо ми знаменник помножили на 9, то й чисельник необхідно помножити на 9. Записали це. І тепер розглядаємо, знаменники цих дробів будуть вже рівними. 5 на 9 ось тут буде 45. І в знаменнику нового дробу теж число 45. Виписуємо чисельники 5х мінус 8 помножене на 9, прирівнюємо до 18. Знаменники дробів рівні, значить і чисельники рівні. Отримали звичайне рівняння, яке розв'язуємо і знаходимо х. Так само розв'язуються і інші приклади. Номер 199, перший приклад розглянемо, перше рівняння. Номер 199, перше рівняння. І перед тим, як ми його розв'яжемо, хочу наголосити на тому, що якщо ми чисельник дробу множимо на якесь число, то й знаменник теж ми повинні помножити на це число. Якщо ви вирішили чисельник або знаменник дробу поділити на якесь число, ну, наприклад, знаменник ділиться на якесь число, то й чисельник треба теж поділити на це саме число. Тобто виконуємо одну й ту ж саму дію. В чисельнику і знаменнику множимо, в чисельнику і в знаменнику ділимо. Дані числа записані там на якесь третє число. Це третє число є спільним дільником чисельника і знаменника. Тобто, якщо ви розклали, ну, зупинимось на цьому, розв'яжемо рівняння. Х мінус 2 поділити на 36 дорівнює 5 дванадцятих. Дроби рівні. Але якщо розглянемо чисельники окремо, знаменники окремо, можна побачити, що знаменник даного дробу дорівнювався 36, а тепер справа стоїть дріб із знаменником 12. 36 зменшилося і отримали 12. 36 поділили на 3, щоб отримати 12, значить і чисельник нам необхідно поділити на 3. Це ваші міркування, це писати не треба. 36 поділити на 3 буде 12, а якщо ми х мінус 2 поділимо на 3, ми отримаємо 5. Поділити на 3 дорівнює 5.
Утворилося рівняння, яке необхідно розв'язати. Х мінус 2 дорівнює 5 помножити на 3, буде 15. І тепер х є невідомим зменшуваним. Х дорівнює 15 плюс 2 – 17. Так само і в другому рівнянні 23 збільшили і отримали 92. Щоб дізнатися, у скільки разів збільшили число 23, ділимо 92 на 23. Маємо 4. Значить, якщо це можна записати, що х мінус 5 поділити на 23 дорівнює, якщо ми знаменник помножили на 4, 23 помножити на 4, значить і чисельник нам треба теж помножити на 4. Скільки буде в знаменнику, нам вже відомо, в чисельнику теж. Тут 92, в чисельнику 36. Знаменники цих дробів рівні, 23 на 4 – 92. Значить, можемо прирівняти і чисельники цих дробів. І записуємо нове рівняння. Х мінус 5 помножити на 4 дорівнює 36. І розв'язуємо звичайне рівняння. Ділимо обидві частини на 4 або 36 на 4, а справа залишається х мінус 5 дорівнює 9. Звідси х дорівнює 14.